Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні.
Сьогодні ми будемо розпаковувати е, посилку, ту, що нам прийшла.
Да. О!
Тут прийшли всякі сирники. Це кепка, така чорна.
Вот такі.
Це такі наклейки.
Такі.
Це для туалету наклейки такі. Ось такі можна е, кудись повішати біля шафи, а ось такі тут на мишка з книжками.
А це для туалету таке.
Далі йдуть такі капці для нашого тата.
І костюм. Це.
І далі йде мій костюм.
Гарно ж таке? Ну, гарно, гарно.
Капці коштували шість євро,
Показуй свій костюм.
а костюм, воно відкрий тут, а тут.
А костюм.
Так, все, давай.
Зараз я відкрию і вам покажу.
А костюм п'ять п'ятдесят.
Костюм отакий. І отака футболка.
Ко, сведер.
Сведер. Я знаю, що я похожа на свого тата.
Cool. А ти що маєш?
Я маю труси.
Маєтки. А ну ще відкрий тут, а?
А ще це для тата капці. Отакі чорні капці, вони класні, бо їх не треба зав'язувати, вони розщипаються і в них є тверда штучка. Це можна, е, я не знаю це.
І коштують шість євро.
О, підробка. Кауна кафе.
І все тут є така кепка для тата.
Ого, кепка повне лайно.
Ага.
Ого, який кашкет.